У мене він вчора був, у вас сьогодні. Я для вас спеціально вирізала не все інтерв'ю, всього лиш дев'ять хвилин з цього інтерв'ю, але я хочу, щоб ви послухали, тому що це міфологія, яку продає нам Ганна Герман, і це дуже важливо. Це те, як вони залякують. Ой, фух. А, якщо коротко, цей блок можна назвати «Україна не Руанда». Там у нас далі ще буде блок про Якубовича, ну, <laughs> до нього треба ще дійти. Отже, Україна не Руанда. Я нагадаю, що про Ганну Герман дуже активно ми всі почали бачити згадки в соцмережах і в медіа після того, як в Америці відбувся молитовний сніданок. Це такий захід, в якому нібито і помолитися збираються, а нібито і перетерти за всякі політичні події. І там дуже багато іміджевих подій відбувається. І от Ганна Герман там була. І у неї навіть взяла інтерв'ю Олицька. Чи Олицька, ну, коротше, неважливо, а, там навколополітична мандавошка, будемо так казати. Ну, вона зараз перепрофільовується, тому що, очевидно, мабуть, це буде теж продаватися, і вона, очевидно, вже унюхала, що треба йти займатися політичним контентом, більше грошей буде. Будемо слідкувати за нею і взагалі розберемо там, звичайно, ті, ті інтерв'ю, можливо, а може ні. Але я хочу поговорити не про те інтерв'ю, яке дала Ганна Герман Олицькій. То ідіть, дивіться у Богдана Амосова. Він класно все розіклав. У нас взагалі з Амосовим таке, знаєте, не, не, не змагання, але таке, щоб не дублювати одне одного. Ну, я заходжу, так дивлюся, і він так, я подивився, щоб не так, як у тебе було. Ну, коротше, ми окремо робимо контент, але про дуже схожі речі. І от... Е- Після цього я вирішила почекати, де Ганна Герман з'явиться ще. І вона швидко з'явилася. Вона швидко з'явилася і дала інтерв'ю на п'ятдесят хвилин. І я думаю, що вона буде з'являтися все активніше і активніше. І вона розповіла, що вона насправді робила на тому молитовному сніданку. І, друзі, будемо це дивитися за те, що ви не молитесь. Ох, последовательница Иисуса.
В рамках вот этого молитвенного завтрака было одно мероприятие. Это была встреча женщин а, Украины с представителем Руанды, с представителем э, э, правительства Руанды. Э, это моя очень близкая подруга, моя духовная сестра, ее зовут Нелли, она сейчас министр спорта, и она ребенок э, женщины, которая убивала во время геноцида в Руанде.
Ребенок женщины, которая убивала во время геноцида. Просто, ну, цікава характеристика. Фемінітиви <laughs> Ганна Герман уникає навіть в таких випадках. Але сьогодні у нас випуск не про фемінітиви. І отже, Ганна Герман прийшла на молитовний сніданок для того, щоб взяти участь у заході, пов'язаному з Руандою. А чому цей захід такий важливий? Бо він про Руанду, а ми Руанда. Ви розумієте?
Я вам когда-то рассказывала о своей поездке в Руанду и о том, что мы изучали опыт Руанды примирения и прощения.
Ну, так, <laughs> зразу треба розкрити карту. Ми РУАНДА у тому вигляді, що нас теж будуть примиряти і виб... ну, вчити примирятися і прощенню нас вчити будуть. І от Ганна Герман поїхала в Руанду, отримала досвід. Я не знаю, вони в Україні якісь експерименти ставили, чи це вона вже робила після того, як вона поїхала звідси. Ну, коротше, і от її запросили на молитовний сніданок. Молитовний сніданок під назвою «Україна – це РУАНДА». Це у мене блок «Україна не РУАНДА», а у неї блок «Україна – це РУАНДА». І Ганна Герман нам задвігає. Ну, не нам точніше, а аудиторії, яка дивиться Шелеста.
И когда м, организаторы с американской стороны сделали это мероприятие, а вы умеете читать а, политические сигналы а, между строк, и когда я увидела, что украинскую ситуацию примеряют к ситуации в Руанде, я это принимаю, но я понимаю, что электорат Юлии Владимировны принять вряд ли это сможет. И поэтому, когда она выступала, я э, пыталась услышать от нее, что она скажет, что ситуация в Руанде – это внутренний конфликт был. Там убивали друг друга представители одного народа, двух племен одного народа. В Украине ситуация немного другая.
І, і тут я хочу, знову ж таки, Ганна Герман, якщо ви не пам'ятаєте, це речниця Януковича, тому що тут є люди, які в чаті питають, що таке Ганна Герман. Ребята, це жінка, яка доводила, що Анна Ахметова українська письменниця, а Антон Чехов український поет. Ну, типу, ребята, вам соромно не знати класику, от просто. І взагалі Ганна Герман, я не знаю, головна діва стилю Рагулів, сайту Рагулі першої половини його існування. Одним словом, зверніть увагу, як вона формулює. Вона уникає і будь-яких формулювань, і вона говорить, от вони ж в Руанді ніби громадянські, а у нас ніби і не громадянське, але який я не скажу. Хоча насправді у своїх виступах, і ви можете знайти якісь відео про Ганну Герман, яке я робила десять, ой, десять, три-п'ять років тому, і подивитися, вона там, ну, задвигала, що в Україні це звичайна громадянська війна, в лапках. І тут вона говорить, що вона не згодна. А коли Шелест її питає, так а що ж це було?
Американская сторона увидела это в параллелях. Американская сторона э, увидела, что опыт Руанды. И когда м, Организаторы с американской стороны.
Ні-ні-ні, все, все правильно, я все правильно цитую, я подумала, що я переплутала.
Американская сторона увидела это в параллелях. Американская сторона э, увидела, что опыт Руанды в примирении и прощении э, приемлем для ситуации в Украине. Смогут ли...
Анна Николаевна, я сразу задам вопрос. Вы считаете, что это не так?
Да.
Что это не два племени одного народа а, в глобальном историческом контексте?
Но я, я, я не буду отвечать на ваш вопрос, потому что я не выступала на этой конференции. И э, люди, которым, которые меня принимают, возможно, приняли бы и такой посыл, как нам дали тут американцы. И это очень важный посыл.
Не, не те слово. І звер... зверніть увагу взагалі, як, от, от, як вона так, щоб не сказати взагалі нічого, ну, типу, сказати, коротше, тільки Баумейстер так вміє, і Баумейстера ми сьогодні теж згадаємо. Одним словом, я не буду казати, чому ситуація не така, але я не згодна, бо я там не виступала. <clears throat> Ну і, зрештою, до чого вона все це веде? Фактично, насправді, головна мета всіх е, спікерів е, Ригів е, і, е, ну, взагалі всіх, хто обслуговує російські інтереси, російську зону інтересів, залякувати, нас залякувати стосовно того, що все, лопнула їзда, пропали гроші, нічого немає, майбутнього немає, ми впадемо, розпадемося, нас, нас, на нас наступає чи то руїна, чи то Руанда. Ну і от, власне, пояснення, наприклад.
Если американская сторона подает ситуацию в таком контексте, ее можно расшифровать очень интересно.
Очень интересно можна це все розшифровувати. Переходимо до блоку номер два. Вибори. <clears throat> Тому що вступ про Руанду був просто вступом для того, щоб далі розповідати аудиторії, яка це все слухає, а є якась аудиторія, яка це на повному серйозі слухає. І насправді, якщо Ганна Герман в Америці, то чому ми, наприклад, не оголосимо її про її видачу, щоб нам її повернули, але не так, як вона хоче, речницею Якунєвича, а ну, щоб вона тут посиділа десь в якомусь такому приміщенні, тільки без <laughs> камери, я маю на увазі, щоб саме приміщення було камерою. І от з туалетом в куточку. От. Ну, чому ми якось не організуємося навколо цього? В принципі, вона в цьому відео достатньо наговорила для того, щоб можна було навіть її підтягнути за це все. Хоча дуже-дуже добрала слова, дуже сциться, дуже боїться сказати щось зайве. Хоча до цього вона вже стільки всього наговорила, що можна не боятися. Уже на державну зраду отак от і вище. У мене в моїх архівах цих відео дуже багато, але я сьогодні архівні відео навіть не піднімала, тому що я коли слухала цю діч, я зрозуміла, що в мене навіть не вистачить хронометражу показати цю діч. Вибори. До чого вона все це про Руанду говорила? На нас сунуть вибори, і нам для того, щоб не повторити е, долю Руанди, коли нам скажуть примирятися з Росією і проводити вибори, нам треба примирятися і проводити вибори, тому що
Но так главный это вопрос. На Тимошенко делают ставку в Америке?
Для Соединенных Штатов сегодня главное, чтобы человек, который будет подписывать мирное соглашение, был легитимен. Им абсолютно все равно, кому украинцы дадут эти полномочия, кому украинцы будут доверять. Это дело выбора украинского народа.
та-да-да-дам! Главне, головне, щоб людина, яка буде підписувати мирні угоди, була легітимною. Це точно не Зеленський, тому що ми вже відкидаємо. Тут же ж історія про те, що у нас зараз будуть вибори, а потім буде якась мирна угода, вже підписана після виборів. Ну і коротше, по-перше, люди, які взагалі за цим не слідкують, у них є якась уже архітектура цього всього процесу. По-друге, вибори, ну, без них ніяк, ми йдемо вперед до виборів. Ну, типа, от, от вибори, це сталося. І нам ці вибори обов'язково треба провести і так, щоб це влаштувало не лише Україну і демократичний світ, а і Ганну Герман з Шелестом і з усіма іншими спікерами, тому що, якщо що, то вони почнуть гавнять і варнякать, що порушені їхні права і не допускають на вибори тих кандидатів, які цього захотіли.
В любом случае, есть же четкая модель, ее представил Келлог. Перемирие, прекращение огня, выборы и подписание.
Да.
Рабочая модель, как вам кажется?
Если Украине удастся провести выборы, если в Украине будут зарегистрированными в кандидатами в президенты а, люди, представляющих весь спектр украинского общества, если это будут действительно демократические выборы, которые можно признать в мире, это приемлемый сценарий.
Ну, тобто, якщо все оце, то це да. А якщо ні, то ні. То ні.
Есть такая, ну, такой слух о том, что американцы планируют, ну, как бы это в Кремле, собственно, согласовано с Кремлем эта позиция, и, мол, все решили, что к выборам в Украине будут допущены все.
І тут ми переходимо до головної сенсації цього етеру. До головної сенсації цього етеру. Ви тут пишете, що Юлія Тимошенко – це смішно. Ні, Юлія Тимошенко – це не смішно. Смішно оце.
К выборам в Украине будут допущены все. Янукович, там, не знаю,
Всі будуть допущені. Даже Янукович буде допущений до виборів. Даже Янукович буде допущений до виборів, бо з Кремлем уже домовилися. Ну, тобто, ви бачите, яку вообще діч вони несуть, і це продається цій аудиторії. Коротше, Кремль висунув вимоги. Ми всі ці вимоги робимо, тому що у нас варіанту немає, ми взагалі не суб'єктні, ми просто робимо те, що говорить майстер, там, я не знаю, ем сі церемонії якихось. І от вони вже порішали, і є, є така інформація секретна, я вам несу. <clears throat> А це важливо, що я вам про Руанду розказала. Ми зараз до Руанди знову повернемося. Це важливо, тому що зараз нам повертають всіх-всіх кандидатів. І якщо ми не будемо допускати Мураєва, якщо ми не будемо допускати Арестовича, якщо ми не будемо допускати, я там не знаю, господи, Вадима Рабіновича, може і Киву ми не будемо допускати, це все незаконно, це все підриває віру в демократичні вибори в Україні, і нам всіх треба допустити. Ну, крім Якуну, Якуневича. Бо я, я з Якуневичем взагалі все дуже заплутано. Коротше, тут, тут взагалі все дуже заплутано, тому що з одного боку Кремль домовився, щоб і Якуневича теж випустили на вибори. І тепер давайте порівняємо дві фрази.
Для Соединенных Штатов сегодня главное, чтобы человек, который будет подписывать мирное соглашение, был легитимен.
Ну, подождите, Януковича Верховная Рада же, ну как, избавила от, ну, забрала титул президента, мы это помним после Майдана.
Ну, это было не, это было незаконно, и это можно доказать.
Янукович, там, не знаю, все, кто, все, кто в России, все, кто за рубежом.
Ну, Янукович, Януковичу незачем идти на выборы, он а, остается в правовом поле а, легитимным, легитимно избранным президентом.
Скажите, что вы об этом...
Все люди, которые хотят претендовать на этот пост, должны быть допущены к выборам. Это единственный путь избежать гражданского конфликта в Украине.
І тут у нас, виявляється, є ризик якогось гражданського конфлікту. Друзі, я перепрошую, я трошечки налажала з видачею цих відео. Я просто хочу вам підряд показати всю цю ковбасу логічно, щоб ви логічно це подивилися. Тому ще раз, вибачаю за фальстарт, вибачаю, що так багато Ганни Герман, але ви повинні просто це осягнути.
Для Соединенных Штатов сегодня главное, чтобы человек, который будет подписывать мирное соглашение, был легитимен. Им абсолютно все равно, кому украинцы дадут эти полномочия. Кому украинцы будут доверять? Это дело выбора украинского народа.
Янукович, там, не знаю, все, кто, все, кто в России, все, кто за рубежом.
Но Янукович, Януковичу незачем идти на выборы, он а, остается в правовом поле а, легитимным, легитимно избранным президентом.
Скажите, что вы об этом... Ну, подождите, Януковича Верховная Рада же, ну как, избавила от, ну, забрала титул президента, мы это помним после Майдана.
Ну, это было не, это было незаконно, и это можно доказать.
Але доводити вона відмовилася, доводити вона відмовилася і, зрештою, почала говорити, що нам треба показати світовій спільноті, що ми відповідаємо демократичним стандартам, що ми працюємо в найкращих стандартах правового поля, а якщо ми не готові це робити, то РУАНДА. Нам світить РУАНДА.
Может быть, предвидя подобный сценарий, и, и был организован э, вот этот форум Украина-Руанда. Может быть, кто-то, кто видит такой сценарий, пытался предопределить, пытался предупредить украинцев, что может быть, если в Украине опять будет э, столкновение, опять революция, и, и если начнется какой-то гражданский уже конфликт между самими украинцами. Может быть, организаторы этого э, мероприятия видят дальше, чем мы с вами. Может, они понимают, что такое может случиться, и пытаются показать, чем это может закончиться, как это может быть страшно, и что после этого.
Так, я розумію, треба зробити перерву. Отже, я вам показала трагедію в трьох актах. Перший акт е- ребенок женщины, которая делала геноцид, моя духовная подруга. Другий акт: вибори нам треба робити для того, щоб ребенок женщины, которая делала геноцид, не ділилася своїм досвідом. І третій акт: Янукович легітимний. Тож, друзі, якщо ви думаєте, що вибори будуть абсурдними, ви навіть собі не уявляєте, наскільки абсурдними будуть вибори.